Вітаю вас. Да. Я, звичайно, знаю вашу звичку рахувати чужі гроші. Знаю, знаю, знаю. Особливо гроші наших народних депутатів. Ой, ой. Скільки можна прочитати описів, дописів, коментарів. Ой, зарплата у них велика. Вони не працюють. Ой, які вони погані. Ну, по-перше, ви їх обираєте. А по-друге, Бог свідок. Ну, не ругайте наших народних обранців. Вони на сьогоднішній момент, голодранці з голодранців. Чесне слово, не жартую. По відношенню до народних депутатів часів Кучми, Януковича і Ющенка. От тоді це було щось чимось. Ні, я не жартую, я говорю. Зараз на сьогоднішній момент дійсно посада народного депутата нікчемна. Я знаю багато людей, які, ну, була можливість стати народним депутатом, відмовились. Кажуть, я на одну зарплату, це соромно. Ну, розумієте, це соромно, коли народний депутат живе на одну зарплату. Просто соромно. Дивишся таку людину, тобі соромно за неї. Ти що? Заради того ти йшов в депутати, щоб жити на одну зарплату, ти що, сказився? Тебе ж держава під тобою. Е! Але зараз, да, зараз проблематично. Проблематично. Ой, конверти, оце би в мене конверти мене смішили. Ой-ой-ой, там йому дали в конвертики. У мене є дуже знайомий, <laughs> добре, він був колись народним депутатом за часів Кучми. І навіть Ющенка. Ну, дивіться, як їхати на Обухів, там є такі, так трішки в сторонку, не на дорозі, заборчик. І сиротська хатинка. Оце він там живе, сиротська. Ну, я думаю, гектара 4 в нього. У нього озеро більше гектар. Причому, розумієте, як він зробив, викопав себе, на озері є острів. На острів є мостик. А на самому цьому острові ще така, ну, як сказати, альтаночка і підготовка якби для рибалок. Сам він взагалі не рибак, <laughs> не дивуйтесь. О! Ні, ну те, що там будинок для охорони такий, як оце у вас, ні, оце в два рази більше для охорони. Це окремо. То, що він там сиротська хатинка, ну вже зрозуміло. У нього там навіть, <laughs> це значить, є така ферма, ну він звичайно там не працює, з прислуга працює, щоб були там свіженькі яєчки. <laughs> Ні, ділянка дуже велика, не дивитися. Ну, звичайно, там і лісочок є, все, що хочеш. От він дійсно був народним депутатом. О! Во! Оце людина! Оце Подепутатничав. Тим паче, от коли ви починаєте там розповідати, о, я бідний, нещасний, говорю, хто вам, голодранцям, не дозволяв, хто вам, ледацюгам, а? Чим ви займались? Тож бо. Ні, я біографію цю людину добре знаю. Він дійсно починав з базару, причому навіть не київського. І дійсно працював, дійсно на базарі таскав, ну, 90 роки. Але от хватило йому клямки, хватило на відміну від вас. Що зробити? Він спочатку себе обрав в обласну раду. Дуже просто, базар, 90 роки, ну знаєте як, і люди ж крутяться, і він почав агітувати, ну там починаючи з банальних, господи. І обрали. А як не обрали? Ну, знаєте, люди ж йдуть на, а кого брати? А ми о, а ми цього чули. Він, да, ну, типу ж базар знає, то побрали. А потім вже й до Верховної. Причому, вчіться, голодранці! Вчіться! Поки є хоч одна розумна людина. Як же він агітував? А! Ну, як положено, да. Пайки роздавав. Це одна. Ні, от працює як зараза, хоча й ругають. Потім що зробив? Взяв, ну, знаєте, є старі люди, і для них дійсно, ну, буває проблема до лікаря і так далі. Він організував, ні, ну, не копійки жалкі. Тобто, що таке, ну, якби бусик, який возив людей в лікарню і так далі. Піар на піарі. Крім того, що він ще зробив? Ну, теж ситуація не складна, але дуже. Дитячі площадки. Да, да. А воно ж замітно, знаєте, раз, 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 раз. Спрацювало, спрацювало. Ну і саме основне, він, розумієте, от розумна ж людина. Ну, коли він обласний став, звичайно, познайомився із місцевою владою, мером, ну, воно ж там пересікається. І домовився, що я буду, от, піду в депутати, інвестую гроші все-таки, а потім буду вам допомагати. І вони підтримали. Так. Учіться, учіться! То я йду, куди ти прешся? Господи, от так от робиться. Хоча не заперечую, це були часи Кучми. Ти ж мажоритарка була, і тоді дійсно більше залежав від місцевої влади. І він коли став, ох, він розвернувся. Думаєте, за які гроші це будиночок побудував? <laughs> Ні, там да. Ні, робив він все по-чесному, хлопці, все по-чесному. Ну, розумієте, така ситуація. Зараз от так уже депутати заробити не можуть. Ну, що вам сказати, ну не можу. Тому я говорю, зараз депутат не вигідний. Тому що зараз депутат як? Він в команді, розумієте? І він повинен грати в команді. Якщо ти не граєш в команді, тебе, ну що називається, там, тапочком закидають. І ти нічого зробити не можеш. Розумієте? І це, да, це дуже прикро. Тому що раніше ти був сам.
І те був мене, ну ти, грубо говоря, ти цьому продав голоси, цьому продав, за цього проголосував, за цього. І там же система ж була, ну, неймовірно проста. От, наприклад, вам треба проштовхнути цей законопроект. Ви берете, ага, прикидуєте. Оцих, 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 ці стільки коштують, ці стільки. Ні, ну серйозно. Оце було при часів Кучми. Зараз не працює мертво. Зразу говорю, навіть не розповідати, не працює. Просто не працює. А тоді спрацювало. І вийшла ситуація. Тут йому ці заплатили за цей законопроект, тут ці заплатили, тут ці, і добре. І дійсно там були ж законопроекти такі дуже такі цінні, брали багато. І бувала ще ситуація яка? А от законопроект, він розуміє, що він такий буде корисний, він створює проблеми. А ти ж не просто ж депутат, в комітети входиш, і він починає. Там. А є методи, ой, ну зараз їх вже складніше реалізувати, а раніше можна було. Ну, наприклад, беруть, втрачають документи. Тобто ти береш їх, а потім їх никаєш, а потім говорять, як? Ну, зараз це складніше, це електронне, а ти є там. Ой, що витворяли. А як він вирішив питання з податковою? Ну, класика. Податкова, перевірка, штраф і так далі. Відповідно, це його підтягує, допоможи. Це і приходить, і начальника податкової починає ставити по всіх. <laughs> І говорить, значить так, або ти від нього відстаєш, або я тобі створю життя. От зараз так не можна, а тоді можна було. Ну, дійсно, от я говорю, тоді. Тоді, в принципі, розумієте, яка була ситуація? Тоді формувалася ця влада і чітко не було зрозуміло, а от де влада депутата закінчується, де починається його, так сказати, народне. Розумієте, що відбувалося? Ну, чому дійсно тоді депутат мог наїхати на керівника податкової там області, або району, або міста, причому дуже сильно наїхати, і вони їх боялися. На прокурора мог наїхати, на начальника міліції, на суддю, на кожного. Тому що була така, ну, говорю, зараз воно не працює. Зараз воно, це ж команда, якщо ти це почнеш робити, тебе ж самі ж затопчуть і закінчиться, ну, так сказати, недобрим скандалом. У нас час від часу, от ви чуєте там такі відголоски, оце коли деякі хлопці намагались по-старому працювати, а їм по рукам як дали, ні, молодці, молодці. От ви можете скільки завгодно ругати там Єрмака, Арахамію, да, обзивати їх. Ой, хлопці, от якраз вони працюють дуже ефективно. Клас. Вони так, І там які оці попригали, вони так їх шах, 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 і о, полегшало. Ні, молодці. А раніше такого не було. І вийшла така ситуація. От хочеш наїхати на суддю, та нема проблем. Ну ви ж розумієте, що на кожного суддю є, ну, телега скарг. Ну, ви ж розумієте. І ці скарги як пишуть? Ну, пишуть, відповідно, туди і депутати. Він же ж територіальний депутат, причому приймальний, аж депутат. І йому скарги пишуть. Звичайно, що він ці скарги в смітник викидає.
А тут йому цікаво, щоб судді створити проблеми. Говорить, а так, збирає всі скарги. І депутатський запит по кожній скаргі. Причому і в прокуратуру, і в адміністрацію президента, кругом. І суддя тоді з перевіряючих не вилазить. Ну, тому що, а не можна ж на депутатський запит не реагувати. Це все. Якщо це Іванов пише, дайте, а не можна. І, звичайно, суддя розуміє, що його створили такі умови, що він працювати не може. Ну, не можеш повирішувати. І тоді дійсно суддя вже якби де там, на бесіду, говорить, давай так, я буду от вирішувати, виконувати всі твої забаганки, але ти вже тоді мене <laughs> не доставай. Все так працює. Так воно тоді працювало. І тоді дійсно от, народні депутати дуже кормились. Ну, в деяких випадках навіть була така ситуація, коли вже депутат так піднімався, то він, от, кого буде мера обирати, кого мера. А там ще яка була ситуація. Зараз і знов таки, от дивіться, зараз от ви ніколи не спостерігаєте, які реформи у нас відбуваються. Але у нас дійсно до війни відбулася реформа, коли бюджетну систему поміняли. На сьогоднішній момент дуже велика сума грошей тепер залишається на місцях, ну, в ОТГ. Ну, раніше було. А раніше було як? Все збирає Київ і потім розпускає, ну, по низ відправляє. В результаті вийшла така ситуація. Ну, от, треба тобі поремонтувати котельню в районі. Ти що? Тобі треба це вирішувати в Києві. Якщо в тебе депутат, то є й можливість, що він допоможе. Ну, тому що ви розумієте, яка ситуація. Той же депутат ходить в комітети. Да, він може цього міністра особисто не знати, але він може знати оцю, який знає міністра. Отак, ну, воно ж тусується, а міністри, ну, вони, як правило, з комітетами дуже спілкуються, тому що вся законодавча база без кінця, там не говорячи вже якісь доручення і так далі, йому приходиться. Тому виходить так, що міністри, замміністри, вони з комітетами дуже спілкуються, вони дуже добре знають. І ситуація наступна, ти заходиш до міністра, а треба допомогти. І дійсно, раз котельню почали ремонтувати, тобто, от така. А нема депутата, ні. Тому дійсно виникала ситуація, що той же мер, йому було, ну, якби навіть вигідно, щоб, ну, співпраця. І навпаки, це ставить, от я ставлю мера, щоб з ним було легше працювати, щоб в нього було. Ну і плюс ділили разом. Тому дійсно, от я говорю, за часів Кучми це була така, ну, дивіться, з самого початку дійсно можна було стати, от мій якраз знайомий, перший став, ну, фактично як, от він фактично не ну, ви скажете, купляв голоси, да, частково купляв, але якби фактично справедливо купляв. Тому що, ну, пайки ж він роздав, ні, реально роздав, дійсно. Бусик зробив, зробив, оці от площадки дитячі зробив, зробив. Ні, це реально, абсолютно. Тобто не те, що він от купував, він так. І його дійсно, тому що, ну, на очах <laughs> рівно, плакати були, газети були, це все було. Але оце. Його обрали. А вже потім вже складніше було. Там вже треба було велику суму занести. І дійсно був момент, коли для того, щоб стати народним депутатом, спочатку $1 мільйон, ні, я не жартую, мільйон, потім два, потім три.
Хтось говорив 5 в Донецьку. Ну і, чесно говоря, думаю, це вже прибріхували щось. Але дійсно скільки коштувало. От депутатство стільки, от, якщо брати часи Кучми Ющенко, так було. Ну, в Януковича там трошки інше, він вже почав формувати під свій, так сказати, формат, хоча теж. Ну просто дивіться, яка ситуація. І при Кучмі, при Ющенко дійсно депутати мали дуже можливість повирішувати питання. Дуже великі. Там навіть починаючи, ну, от, наприклад, людину осудили, треба помилування. Ну, формально людина може сама написати, а друге діло, коли пише депутат. Це дві великі різниці. Дві великі. Да, да. І дійсно була така ситуація, ну от людину осудили, там дали 15 років, все, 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 ну, знаєте, така. Депутат пише, або знають ще там пару депутатів. Хоп! І переглянули рішення. Не 15, а 5 років. О, так він вже висидів, все, звільнений. Таке бувало. Така ситуація. Так що, от що ви зрозуміли, ну, яка міць? Ну, не говоря вже те, що ще була яка ситуація, що фактично, да, вважали, що якби держслужбовці призначає там місце, але оці всі комісії, надкомісії, перевірки, вони ж робили так, що в деяких випадках міністру було вигідно знайти спільну мову з депутатом, щоб потім його не тероризували. Тому що, да, вони його скинуть, не скинуть, але вони йому заважають працювати. Заважають йому вирішувати питання, тому що, що значить перевірка? Дивіться, зайшла перевірка, значить, відповідно, треба їх накрити поляну, плюс дати дорогу. А це все гроші. <laughs> Розумієте? А якщо, наприклад, писати на цього там держслужбовця скарги там, ну, кожен тиждень, ти ж розориться. Ну просто ні, причому кожна перевірка приходить, немає, не підтвердилося, але ж кожна приходить, тому що якщо є скарга, нею треба відреагувати, провести службове розслідування, закон вимагає, чітко. І хоча воно формальне якесь, але ж воно ж все ж не безкоштовне. І дійсно виникала така ситуація, що держслужбовець, да ні, я лучше з цим депутатом буду, з депутатами. А деякі ж депутати як друзів позбирали таку шайку-лейку, і таке витворяли, що, боже, ну от в принципі, нормальний київський забудовник. Ні, це я вже за часів Ющенка говорю, нормальний, саме, ну, причому реально будує, ну не сам великий. Там хлопці подумали, що це він так будує, і нас якось не згадує. <laughs> І аж знову таки, що таке забудовник? Все рівно щось порушить, десь то, те се то. Вони взяли якесь затріпане, якісь там історико-архітектурне, що взагалі ніщо про що. І яп! І як запустили, а розумієте, якщо ти його підігріваєш, то цей запит там раз зайшло, відбився, два, три, чотири, розростає, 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 і воно як пішло по комітетам, потім ще в суд зайшло, от молодці, там красиво, таке тих-тих-тих-тих, Потім ще пішло по міністерствам. Тобто, вийшло так, що цей забудовник, от я говорю, він реально будував будинки. Мало того, не кидав. Мало того, <laughs> реально продавав. Ну, абсолютно справжній забудовник. Правда, зараз вже немає <laughs> поряд обставин. Дуже. А він будувати не може. Тут, виходить, його перевірки, потім там рахунки його блокують. Все ж, він що не намагається, у нього криша була добра в місті. Ну, тобто, а ти говорить, я нічого не можу, це там, типа, історик архітектурна. <laughs> Чорт вас. Ох, він відбувався, а в кінці кінців здався. Ну, просто, що називається, ну, віддав там, ну, як поділився, от ці квартири він подарував там депутатам, вони говорять, о, все, ми згадали, що тут все ти правильно будуєш, добудували. Так воно працювало. Так. І тому, да, дійсно, от людина інвестувала в депутатство мільйон доларів, відбила мільйон і ще більше заробила. Да, така ситуація. Ах, було життя, ай, було життя, ай, було життя, да. Ну, я говорю, що Янукович вже трошки поміняв, там вже почав цю команду формувати, свої, не свої, ці беруть, ці не беруть, вже якось так розійшлося. Да. А після Майдана все як поробило. Ну, по-перше, поміняли устави, моменти, плюс поміняли правила. Тобто, ну, от оці можливості, які раніше були за часів Кучми і Ющенко, вони зникли. Тобто на сьогоднішній момент от таких можливостей у депутата, щоб там наїхати, створити, там, нема. Тобто зараз це все якби робить команда, треба, щоб це робила фракція. А це дві великі різниці, це треба з усіма договорити. Ой, це складно. Розумієте? Тоді не з тобою будуть домовлятися, з керівником фракції будуть домовлятися. Ну, а навіщо ти здався? Ну, тобто керівник фракції. Зараз, говорю, система перебудована. Да, і зараз дійсно на сьогоднішній момент от команда. Да, там є, ругаються, там групи, підгрупи, це нормально. В будь-якій команді, ну якщо у вас в трудовому колективі завжди є такі групи, підгрупи, то все, але в цілому єдине. І в цілому воно працює. Але я звертаю вашу увагу, що аналогічно працює в Сполучених Штатах Америки, в Європі. Ні, в Росії не так, <laughs> жагіть. Чому? Тому що там та ж сама ситуація. Там, можливо, я от не знаю дуже далекі їхні часи, можливо, дійсно така була ситуація, коли депутати були такі самостійні і робили, що хотіли, самі заробляли. А потім сформувалася ця от система, що є фракція, є партія, і людина грає з партією. Причому, якщо вона грає з партією, їй все добре. Та, вона отримує зарплату, ну, крім зарплати і бонус. Тому що я багато разів розповідав, яке там є художество. Коли формально, да, депутат, сирота, Казанська. А його діти, наприклад, там, член спостережної ради. От ви там нападаєте, ой, спостережна. Розумієте, там буває дуже часто. Ти граєш по правилам. Все.
Ти депутат, все, виступаєш, все. Потім ти уходиш на пенсію. І тебе роблять членом спостережної ради. Не обов'язково Сполучених Штатів Америки, можна за кордон, можна де. І ти получаєш, да, ну це правило. Але це якщо ти все правильно робиш. Якщо ти починаєш якісь там не свої, тебе виштовхують, і тоді, ну, скажімо, ти і депутатом можеш не стати, а якщо навіть і був, то вже виходиш на пенсію, а кормушки нема. Отак вони роблять. Тобто вони, як пояснюють, що дивись, ти от виконуєш все, працюєш, але ми тобі потім віддячимо. Ну, як віддячимо? Консультант, голова спостережної ради з дуже скаженою зарплатою і так далі. Так це працює. Отак це працює в Європі, Сполучених Штатах Америки. Отака система. І в нас воно вилаштовує. У нас на сьогоднішній момент у нас зараз от влада вибудовується так, як в Європі. Подобається, не подобається, але правильно. Я розумію, що деяким це не подобається. От дивіться, якщо вже будуть наступні вибори, буду надіятися, що знов-таки щось не переграють, у нас вже не буде мажоритарщиків взагалі, тільки партії. Виключно. Тільки по спискам партії. Це дійсно дуже важливо в якому варіанті. Тому що мажоритарщики ще говорять, вони все-таки от з тих часів, вони як, вони місцеві царьки. Ні, ну дійсно була ситуація, це я вам приклад привів такий обратний, а бувала ситуація дуже проста. Місцевий царьок, да, там такі, ну як ви от. Саме цікаво, що це були ще при радянській владі. Вони залишились, там поділили все, що могли, поприватизували, що їм цікаве. І такі місцеві царьки, вони там спиртик, водочка, <laughs> сахарочок був потім і так далі. І на якомусь етапі вони вирішили, так, а чому у нас нема депутата? Ми зробимо. І вони, ну, красиво, красиво. Директор школи. Директор школи, красиво, і от депутати. Ну, підтримка була шикарна. Там були якісь конкуренти, вони їх там затоптали і тапочком закидали. І цей директор школи стає депутатом. Ну, ви як розумієте, він хоча й був депутат, але він, ну, скажімо, був на прямому утриманні оцих місцевих церків. І фактично, от вони що хотіли, ну, от вони говорять, зроби це, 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 да. Вони там щось йому платили, щось ділили, тобто, ну, от як, ні, він там сиротою не був. Але фактично вийшло, що він працював на їх. Да, але ще раз говорю, це за часів Кучми, за часів Ющенка. Зараз це не працює. Так що, так бачите, така ситуація. Так що, якщо вам запропонують стати народним депутатом, не згоджуйтесь. Робота така нецікава. Ну, кормушки нема. От такого будиночку, як мого знайомого, у вас не буде. Не нацарюйте. Нереально, абсолютно. <laughs> Нереально. А раніше було реально, бачите, так. Так що якщо б ви в свій час, замість того, щоб тюки на базарі таскати, себе в депутати засунули, а, було б добре, але ж, то вже все історія. Все! <laughs> Дякую за увагу, пишіть коментарі, до побачення.